Багато емоцій, дитячих усмішок та футбольного азарту. Хлопці та дівчата з шкіл Івано-Франківська взяли участь у традиційному футбольному фестивалі. Здебільшого дійство спрямоване на залучення молоді до ведення активного способу життя, каже Віктор Юзюк.
Щоб всі діти цих категорій були ознайомлені з одним із найпопулярніших видів спорту – футболом, і по мірі можливості свого бажання починали займатися ним професійно в дитячо-юнацьких спортивних школах.
Участь у фестивалі взяли як хлопці, так і дівчата, адже організатори хотіли показати те, що гендерної рівності у футболі не повинно бути.
Футбол – це дуже такий спорт специфічний, і він, я його дуже люблю, тому що я ще хочу доказати, що футбол не тільки для хлопців, а і для дівчат теж підходить.
Я люблю грати в футбол, він цікаво, цікаво дуже грати в нього в футбол. Цікава річ.
Поділились досвідом зі школярами й відомі футболісти Прикарпаття. Форвард івано-франківського тепловика Ігор Худоб'як переконаний, аби досягнути результату одного таланту мало, потрібно постійно працювати.
Бог дає таланту п'ять відсотків, а все остальне – це, це праця над собою. Працювати, тренуватися і, і виростить великий футболіст.
Кожен учасник футбольного фестивалю отримав грамоти та подарунки. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.